Всім доброго дня! Я сьогодні знову з вами, Валентина, яка приїхала з України і живу зараз в Новій Зеландії. Тому завжди напоминаю трошечки про себе. Нові люди можуть бути і трошечки не знають моєї маленької історії, але вона є на даний час. Тому чуть-чуть про себе. Всім добра, всім самого найкращого, такого сонячного дня, як сьогодні у нас. День дуже приємний. Ми вийшли трошечки на прогуляночку всією сім'єю. У нас сьогодні парк Вікторія в центрі нашого міста. Проводять День Мішки. <laughs> І тому люди вийшли просто відпочивати. Дуже, дивіться, багато народу є, з палатками повиходили. Люди просто відпочивають, беруть з собою їжу. Тут також музика грає. Я не знаю, може, буде ще якесь виступлення, Бог його знає, не знаю. Ну, якби побачимо, обновимо своє трошечки душевне становище. <laughs> Думаю, на краще. Тому моє таке бажання трошки вам щось показати, розказати, як люди проживають і проводять свій вільний час. Але дивіться, у них настільки це приємно, я зараз для себе взяла це висновки такі мої, що знаходять чим зайнятися своїм дітям. Є якісь ігри, дивлюся, там граються. У кожного їду якусь, бачу, вивезли. Я ще не підходила нікуди, лише хочу з вами поговорити, розказати, що сьогодні я маю тут побачити і вам щось трошечки показати. Тому така от невеличка ситуація, яку б я хотіла, знаєте, вам показати. Дуже красиво мені тут нравиться, у них чистенько, убрано, дивляться за всім, знаєте, але відпочинок такий сьогодні неділя. У них субота, неділя завжди відпочинки, тому люди якось, знаєте, і дітей знаходять, як займати чимось, є якісь, у них дуже багато парків, у яких можна відпочинки такі, якби у кожному місті. В селі, може, я не знаю по селам, але тут місто у нас не дуже велике, але воно близько біля Крайстчерча. І люди підтягуються, дуже багато тут проживає з дітками, і тому знаходять такий відпочинок. Хочу вам сказати, що Готувала перед цим булочки дуже смачні, гречку <laughs> з подлівою. Ой, але там у мене трошки не так вийшло, як треба. Я хотіла не дуже, щоб добре все було, але так, уже ніч була, бо днем і дитина, і я трошки <laughs> відволікаюся. То вже вибачайте мені, що десь так поставила, десь не так, але я з вами завжди. Всіх легенько обіймаю. Я сьогодні з вами йду вам трошечки показати, що я сьогодні тут побачу і щось чудове покажу вам. Люди просто сидять на землі і просто відпочивають. Зараз підемо подивимося далі. І так, гляньте, які красиві у них тут висаджені. Вони, бачу, висадили недавно квітки, такі як клумбочки. Дуже файненько, дивіться все. Бачу, поливали, бо якось я з дитиною приходила, то бачила, що дуже багато поливали. Красиво це все було. Гляньте, тепер воно прямо радує душу. Але <laughs> дуже багато люди просто відпочивають. Угу. Знайомляться собі. Десь тут знайомих своїх мішки носять, купують, хто там торгує. Гляньте, як добре, як воно все до пуття. Кожний проводить свій час з дітьми, відпочивають, займають дітей, просто лежать, віддихають. У них так, я поначалу возмущалася, а потім присіла на це все, знаєте, думаю, на що воно мені, щоб я десь мішалася, десь когось обсуждала, чи що, що правильно, неправильно. Така у них культура. Треба просто звикати, дивіться. Як Рангіора. Це наше місто так називається. Але дивіться, бачите, які клумбочки безподобні. Ага. Я коли йду, воно трошечки не так, як треба. Дивіться, поставлені батути. Дуже красиво. Люди прямо тут навіть машини поставили.
Така природа багата. Але це свято для дітей. Дітей займають, дітей стараються чимсь зацікавить. Але так радію, ви знаєте, другий раз в цьому парку, бо тут є дуби, такі, як у нас, дерева. От, і так гарненько. Все для дітей. Діти собі пригають різні, різні нації. Ніхто не дивиться, хто темношкірий, хто має другу яку шкіру. <clears throat> Займаються, головне, всі одинакові діти. Тут ніхто не відлучає, там, що там, ага, то той темний, а той глазки не такі, там ручки не такі, чи що, тут всі одинакові діти. А я ще хочу вам сказати, тут дуже багато шкіл, у нас же ж дитинки вже буде 3 рочки в іюлі місяці, і дуже багато є шкіл тут, але є і государственні, і приватні. І так трошки бачу, дочка, знаєте, як кажуть, з переживаннями, з такими душевними, каже: «Мама, як це буде дитина вчитися?» Різновидність така, і уклони дуже другий раз є до церкви, знаєте, молитвенні ці дома і все. У них по-своєму це все, але можна вибрати ту школу, яку ви забажаєте самі. Тому треба вибір свій робити, треба заяву якусь писати до директора і йти, прослуховувати, дивитися, чим займаються діти. Говорять, що є в деяких школах сильна прихильність до Господа у них тут, от, до Бога, і тому більшу частину життя дітки більше то, що граються, там щось займаються, а то ще в них сильна прихильність до того, що вони на день можуть і два рази йти молитися. І це так що, для нас це трошечки, знаєте, такий великий уклон. Ну, у них своя тут культура, в них по-своєму, знаєте. Яка різноманітність націй, така Така і уклон, такий уклон, я думаю, і для дітей по тому, що хто має в що вірить. Я такий висновок в житті своєму робила, ніколи ні з ким не сперечалася і не говорила, що мені щось не подобається, да, там про ту релігію. Але завжди якось була прихильна до християнської віри, тому що я виросла так. І тому сильно ми не преклонялися, сам собі вдома помолився, попросив Бога у помощі. Отака віддача наша була, помогти старому і малому, і безсильному, да. Ну, так привчали <clears throat> нас батьки. До церкви ми ходили не дуже часто, хоч мій чоловік із Чернівецької області, і ми коли там проживали, коли батьків його не стало, ми 7 років там проживали. І тому така історія не із, знаєте, є щось цікаве, можна вспомнити, а є щось і не дуже цікаве. Але хочу вам сказати, там в Західній Україні, там більше прихиляються, там ідуть до цих молитвених домів, там якось вони, я не знаю, віра якась сімиденна, потім оці баптісти, потім християнська українська церква. Але люди там ідуть потоком, відстоюють там свою ту молебінь, яку читає батюшка, чи як називати правильно. От, тому так от. Ми йшли, віддавали своє, все, що можна було. І тому так. І там менше діти, знаєте, зацікавлені в якомусь розбещенні, в якомусь там татуїровках оцих, знаєте, вести себе десь неправильно. Там люди дуже закриті в собі, в роботах, і тому це моє таке, знаєте, мій такий висновок душевний. Зараз я так вспомнила за це та й трошки розказала вам у цей день. Але приємно, що ми мали, да, я вам ще хотіла сказати, ми тільки приїхали, і вже на воротях стояли дві дівчатки, які збирають на благотворительність. Вони то для лікарень, то для дуже хворих людей, то для ракових больних. Ну, так люди потрошечки, знаєте, збирають копійки. Ну, і потім десь можна безкоштовно і пролікуватися, і все. Я не знаю, ви знаєте, я столкнулася один раз, то Десь щось мені було не так, десь не так, як в Україні. Щас я вже починаю звикати з тим, що ми вже повинні привикати до цієї культури якось і не суперечитися в неї, просто радуватися тим життям, що ми маємо. Ну, отакий сьогодні у мене невеличкий день, <laughs> про який хочу вам трошки щось показати і розказати. Щось прийшло мені на душу, розказала вам, вспомнила свої спогади. Завжди думаєш, як це, як це. <laughs> Так от, знаєте. Дітки бігають, граються. Мої діти ще з одною парою, він українець, я вам казала, але вони теж прийшли з хлопчиком своїм. У них хлопчик названий іменем українським Максим. І вони трошечки якби, ну, так дружать <laughs> по чуть-чуть. Тому отак от. Але дітки граються, дуже мені подобається, дивлюся, боже мій. У тому батуту навіть і нашу малу туди запустили. Ай, не знаю, це ж для неї, вона так любить сильно у нас дітей, бо більше вдома з мамою, з бабусею. Ну, так от. Що є, то є. Є палатка, що продає мед. Вони тут також держать бджолів і продають мед діткам, і все дають куштувати, кому що нравиться, і покупають. Які красиві у них, дивіться, клумби, все в розах білих, таких червоненьких, розовеньких. Майданчик тут, гляньте, як гарно з дітками займаються, граються. Багатенько діточок. І нічого, що різні нації. Головне, що вони всі, я хочу вам сказати, одної землі. А так, дивіться, бачите, палатка стоїть і продають мішки. Роблять своїми руками.
У кожного своє іскусство. Гляньте на батуті, яка красота, діти собі граються. Дорогі мої друзі, я сьогодні трошечки вам показала, як у нашому місті трошки роблять невеличкі такі свята для дітей. Гляньте, як добре це все. І пам'ять є. Пам'ять для діточок, що є де погратися, є де провести час. І я щаслива, що я тут, бо я біля дітей. Тому всім бажаю всього самого найкращого в цей приємний день. Всі будьте здорові, сильні, взаємопорозуміння, щоб у кожного було. Головне здоров'я і мир на землі. Дай Бог щастя і самих добрих почуттів душевних, і щоб вони вас ніколи не покидали. З вами була Валентина, україночка, яка проживає в Новій Зеландії у своїх дітей. Всім самого найкращого, я вас усіх обіймаю і до зустрічі!